Усім привіт! Сьогодні буду готувати голубці з картоплею. Пісна страва. Тут у мене вже є натерта картопелька. Картопельки я взяла небагато, так як буду робити наші голубці із однієї капусти. Солимо картоплю, перчимо і додаю соняшниковий маргарин. Все перемішую. Сковорідку я поставила на повільний вогонь, і наша картопелька має так трішки протомитися. Коли вона ось вже трошки підніметься, тоді можна буде розпочинати крутити голубці. Цю страву у нашій родині полюбляють, тому готую я її частенько. Ну і ось вже готова наша картопелька. Капуста у мене вже опарена, тепер обрізаю листки. Повторюсь, тут у мене одна головка капусти. Багато хто обирає невеличку капустинки, щоб були маленькі листочки, маленькі голубчики. Для нас взагалі це не є проблемою. Ми любимо голубці з картоплею в будь-якому вигляді, навіть якщо вони є велетенські, тому я готую з великих листків і для мене це зовсім не проблема. Тепер накручую я голубці, ось так викладаю приблизно 2 ложки. Я не запихаю ось края капусти голубця усередину в голубець, а просто ось так от залишаю, тоді вони навіть на наступний день дуже смачні, ми усі їх полюбляємо. Таким чином голубці не виходять забитими, дуже смачні, класні і легко робляться. Коли ми накрутили голубці, викладаємо їх у каструльку і зверху прикриваємо листками. Тепер у гарячу воду я кладу сіль, сіль розходиться, заливаю я в голубці. 40 хвилин на середньому вогні і наші голубці готові. Яка смакота! Смачного усім!